Фліс мікс, другий сорт, десять кілограмчиків за дев'ятсот п'ятдесят гривень.
Прізвище є, плюсик в чат, якщо зробили скріншоти. Плисячников.
Показую вам наповнення чоловіче та жіноче, і розміри йдуть всі різноманітні.
Прізвище Свинячников є, плюсик в чат, якщо зробили скріншот.
Ось така моделька, це йде такий баранчик, замочок іде від початку до кінця, кишеньки присутні, Infinity, Woman, розмір ікс ел.
Так, тепер на Viber, на Telegram. На Viber, на Telegram. Не бачу плюсик.
Далі це у нас бенч, розмір ікс ес. Ось така моделька жіноча. Далі щось дуже таке насичене, яскраве, синеньке, розмір елічка, ось така моделька, замочок тільки до половинки.
Я відкриваю. Я відкриваю, тоді пишете, я кажу, коли пишете, скільки пар?
Далі йде ось така моделька, це у нас розмір ікс ел.
двадцять дві, двадцять три. Від двадцяти до двадцяти п'яти пар буде.
Знизу затягується при бажанню.
Від двадцяти до двадцяти п'яти пар.
Далі ось такого плану, це Infinity розмір ікс ел, повністю донизу замочок.
Три, два, один.
Далі темно-синій колір, великий гарний розмір.
Прізвище. Та дівчата.
Далі ніжно-розова на замочку, всередині дуже теплесенька, ось такий баранчик.
Прізвище, хто перший був? Болензюк забирає перша. Розміри різні. Так, розміри від тридцять шостого по сорок шостий можу попасти.
Далі ось така моделька. Жіноча по розміру буде емочка, це бренд Кране.
Болензюк перша. Я думаю, що Viber, Telegram ви вас маєте, пишете.
Далі це, дивіться, жилеточка. Мені здається, це жилеточка від якоїсь курточки всередині, тому що тут навкруг іде повністю е, замочок, плюс кишенька.
Болензюк. Плюсик в чат, якщо зробили скріншот. Плюсик в чат, якщо зробили скріншот.
Ну, виглядає, ніби це з-під якоїсь курточки. Далі йде ось така моделька в розмірі два ікс ель, чоловіча велика, замочок іде повністю донизу.
Є. Поїхали далі.
Далі чорненька в розмірі тридцять вісім.
fifteen degree protractor, nail file,
Наступна моделька, це більший розмір, до речі, вона двохстороння. Всередині прямо два замка, один з однієї сторони, другий з іншої сторони.
Дві тисячі гривень. Повторюю, дві тисячі гривень.
Темненька, світленька. Замочок тут.
Взуття. Зима, осінь.
Далі темно-синя, легесенька, ось така цікава затяжка тут є на шиї.
Номер телефону є. Зараз буде прикріплений. Зараз буде закріплений номер телефону. Пишіть туди по замовленню.
Ось така моделька.
Viber, Telegram.
Далі ось такого плану, це, до речі, флісочка буде тоненька, розмір есочка, така як водолазка.
Так, Viber, Telegram, туди пишіть за номером телефону, буде зараз е, Viber буде. Буде трохи пізніше. Так.
Далі ось така моделька, розмір М-ка, теплесенька дуже, замочок донизу.
Три, два, один і прізвище. Хто забирає?
Далі ось така, вона виглядає як курточка.
Хто забирає прізвище? Швиденько. Пі, Ті, Ма, Наталя Полотенко.
Наступна ось такого плану, теж більший розмір, замочок донизу.
Робіть скріншоти, плюсик в чат.
Далі, а це як вітровка, чесно.
Скріншот, плюсик в чат. Швиденько.
Ось така моделька, бачите, тут такі виступи, такі самі є на рукавчиках.
Скріншотик, плюсик в чат. І пишіть ваш номер. Для замовлення пишіть по Viber, Telegram нуль дев'ять сім сім нуль нуль сорок вісім шістдесят вісім.
Ось така моделька. Далі ось такого плану.
Є питання? Нікому і ніколи перша не пишемо.
Я думаю, це буде М-ка розмір. Далі ось така модель. Великий гарний розмір.
Поїхали далі.
Далі ось такого плану.
Я відкриваю коробку.
Тут замочок, до речі, не працює, треба буде поправити.
Юрій Мальчак, ваш менеджер, так.
І останнє це ось такий худі, батник укорочений.
Юрій Мальчак, наш менеджер, все вірно. нуль дев'ять сім сім нуль нуль сорок вісім шістдесят вісім.
Тедік теплесенький, гарненький. Фліс другий сорт, дев'ятсот п'ятдесят гривень, десять кілограмчиків.
Вася, Вася, ти що, Вася, Вася?